Доброго дня. З минулого тижня е, чоловікам, які перебувають за кордоном, почали видавати їх закордонні паспорти е, тим чоловікам, які подавалися до двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Е, Видача здійснюється в порядку живої черги. Е, Люди приїздять туди, е, займають чергу і через деякий час їх викликають, вони їх забирають паспорт е, і все. Жодного ку ар-коду, жодних е, військово-облікових документів не вимагає. Займається по часу, як кажуть е, клієнти, приблизно менше навіть п'яти хвилин, віддають свої документи, е, які підтверджують особистість, і е, співробітники Д П документів е, виносять і віддають е, готовий закордонний паспорт. Так що всім чоловікам, які подавалися до двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року і ще не отримав е, закордонні паспорти, можете їхати, займати черги та отримувати свої закордонні паспорти. В разі, якщо вам буде потрібна моя консультація, ви завжди зможете звернутися до мене за номером телефону, який е, закріплений в шапці профілю, написавши на будь-який месенджер Viber, Telegram або WhatsApp.